Вітаю, це Денис Богуш. Сьогодні сьоме жовтня, і сьогодні дуже цікавий день, тому що день, ну, народження Путіна, російські ракетні там і ці повітряні війська космічні, вони запланували, ну, великий, дуже великий ракетний удар по Україні. Але, але от вийшли, ну, кораблі в Чорне море, вийшли на пускові ці позиції, от, але ви бачите, яка погода. Тобто в таку погоду, а, ну, навіть для артилерії не дуже а, а, ну, правильно взагалі працювати. Ну, ну, не рекомендують, в принципі, працювати ар- артилерію. І якщо о, дощ буде продовжуватись, а він буде продовжуватись, він лив всю ніч і весь день, і через такі грозові облака, значить, а, ну, ну, через такі хмари, а, ну, не будуть пролітати ракети. І тому, ну, ну, бачите, яка історія, як можна поламати плани такого масового обстрілу України а, тим, що отака погода. Як вона з'явилася, це вже інша історія. Тобто, але важливий результат. І тому сьогодні я просто хочу зафіксувати цей момент, що зараз іде такий дощ, він йшов і вночі дуже сильний, і вдень, що дуже складно, ну, запланувати масований ракетний удар. Шахеди можна запустити, оці Б П Л А, ну, тому що вони, ну, якщо вони точні, не точні, але вони просто дешеві. А от всі інші ракети, їх, ну, навіть неможливо, ну, і нема сенсу, ну, запускати, тому що вони навіть можуть, а, ну, ну, з ними можуть бути проблеми і в повітрі, і під час запуску, і під час, ну, польоту, і під час виходу на ціль. Тому о, тримаємо кулачки до кінця дня, щоб сьогодні бу, ну, була така погода, і щоб він не зміг зробити цей масований обстріл. Вірніше, щоб вони не могли зробити цей масований обстріл на день народження Путіна. А він закінчиться там вже, ну, як піде. Ну, там наші повітряні сили і сили П П О вже, я думаю, поставили вже заслон, ну, ну, які ми можемо це зробити, максимальний в світі. Тобто всі, ну, країни світу, я думаю, вони не стикалися з такими обстрілами комбінованими, масовими, із Б П Л А, із ракетами, із ультразвуковими ракетами, із балістичними, і крилатими, і так далі, і бомбами. От, так що підписуйтесь на наші всі канали. З вами був Денис Богуш. Всього найкращого. Слава Україні!